Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Отримала сьогодні рослинки. Багато з вас просять листопадних рододендронів. Golden Lights жовтий. Мандарин просили. Є Гібралтар. Мандарину не знайшла, але він дуже-дуже схожий. Тому, я думаю, різницю ви не відчуєте, не побачите. Саджанці з Європи. Всі з бруньками квітковими будуть цвісти. Вибирала найкращі, багато не брала, тому що ціна не дешева. Не знаю, чи вас така буде влаштовувати, тому взяла декілька. Також вічно зелені рододендрони взяла. Кальсап, нову земблу. Саджанці є більші, менші, є різні. Восени були, якщо чесно, більші рослини. Але завжди так буває. Весною залишається те, що не продалося восени. Також взяла собі, забула, як називається, ось такі рослинки, це вічно-зелені андронерія. О, андронерія Ice Blue. Вона вічно-зелена, цвіте рожевими квіточками. Ось бутончики. Буде весною гарно цвісти. Я, якщо чесно, не бачила ще, як вона цвіте, але, думаю, буде гарно. Також карликові рододендрони. Ось такі, вони у висоту, ну так, сантиметрів 40. Всі з квітковими бруньками. Теж будуть цвіти гарні пишні кущики. Азалії. Тому, хто ще собі не обрав подарунок до 8 березня, маєте можливість замовити рослини, які ви дуже хотіли. Таке коротеньке відео інформативне. Всім гарного дня, до зустрічі!